Понад третина дорослих і майже кожна п'ята дитина у США страждають на ожиріння. Проблема набула епідемічного характеру, тож уряд США розгорнув масштабну кампанію пропаганди здорового способу життя. На чолі боротьби з ожирінням перша леді країни Мішель Обама. Саме вона представила американцям нову спрощену схему здорового харчування. Традиційну харчову піраміду замінив графік у вигляді тарілки. З подробицями Зорислав Байдюк.
Раніше урядова схема споживання корисних речовин була складена у формі піраміди, кожний сегмент якої показував, скільки і які продукти треба споживати протягом дня. Піраміда була досить складна для розуміння навіть для спеціалістів. Нові рекомендації, розроблені Міністерством охорони здоров'я, виглядають як тарілка, на якій намальовано, скільки на ній повинно бути овочів, фруктів, зернових та продуктів, які містять протеїн. Нова система значно спрощує процес здорового харчування.
Uh, we realized that we needed something that made sense not just in classrooms or laboratories, but at dinner tables and school cafeterias.
Ми усвідомили, що нам потрібно щось просте і зрозуміле не лише в навчальній кімнаті чи лабораторії, а за столом, вдома чи шкільній їдальні. Нам потрібно було винайти щось зручне і просте.
We needed something useful, something simple.
Саме тому мені дуже сподобалась ідея тарілки.
And that's why I like the, the My Plate approach so much, because when it comes to eating, what's
Адже коли мова заходить про їжу, що може бути простіше і зручніше, ніж тарілка?
Перша леді переконана, що новий підхід зрозумілий навіть дітям.
more useful than a plate?
Здається, що її теорія працює. Ці шестикласники відразу оздоровили свій раціон, коли їм запропонували скласти собі обід на основі нової схеми.
I probably wouldn't think about getting vegetables.
Раніше я й не подумав би їсти овочі.
Sometimes I just eat like a lot of just one thing instead of having a variety of everything.
Інколи я їм багато чогось одного, замість всього потроху.
Чимало експертів вже привітали нові спрощені інструкції з правильного харчування.
I gotta tell you, I'm loving the plate.
Я у захваті від тарілки.
You know, as a pediatrician, I'm gonna use this to, to teach parents.
Як педіатр я користуватимусь нею для навчання батьків.
Хвороби, пов'язані з ожирінням, коштують американцям понад сто п'ятдесят мільярдів доларів щороку. Тож в адміністрації США вважають боротьбу з епідемією ожиріння важливою складовою економічного майбутнього країни. Зорислав Байдюк, Голос Америки.